Я вам розповім три основних причини, чому маніфестації не здійснюються. У мене записалося, що я молодець тільки тоді, коли я досягаю вищих рівнів, і тільки тоді я буду щось отримувати. Тоді в людини стається прив'язка до матеріальних речей. Так от, що зробити, щоб почути свою душу? Розумієш, що це, ну, це дитячий садочок, це реально просто забаганки твого его. Можете навіть в коментарях почитати, скільки в людей здійснилося бажань. Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. Мене звати Nastya Komarida. Хто мене не знає, хто вперше на каналі, я вам рекомендую вже зупинити на паузу, підписатися на сторінку тут, в інстаграмі, ознайомитися з усім, що в мене є на каналі, тому що це дуже сильна трансформуюча інформація, і вона вже сотням, а то й тисячам людей допомогла покращити своє життя. Я інфлюєнсер, сертифікований інструктор з тета-хілінгу, експерт в роботі з підсвідомістю, автор зцілюючих медитацій та навчань. І також автор навчання «Я творець», я вже можу про це говорити. І ще у мене нарешті вийшли мої метафоричні карти. Такі красиві. Не буду вам все показувати, тому що не буду спойлерити, вони насправді ще не прям запустилися. Я тільки-тільки ось вчора їх забрала з е, друкарні і прям щаслива, що це нарешті сталося в моєму житті. Сьогоднішнє відео у нас буде про маніфестації. І не просто так я вам зараз і карти показала, і про навчання сказала, і ще зараз розповім деякі історії, тому що все це спочатку було в моїх маніфестаціях. Я довго про це мріяла, виписувала, записувала в цілі, і ось мої цілі матеріалізувалися. І сьогодні я вам розповім три основних причини, чому маніфестації не здійснюються. Відколи я на YouTube випустила свою маніфестацію, це, хто не знає, медитація на здійснення бажань. Вона сама перша в мене на каналі, можете погортати донизу, зробити її, можете послухати, який в мене там інший голос, <laughs> не такий, як зараз. Я, якщо чесно, не можу її слухати, я маніфестую сама, тому що в мене там голос такий, що дитячий, <laughs> я її записувала два роки тому. Після того я і з голосом своїм займалася, і я дуже сильно змінилася, і прям значно відчутно, що я подорослішала. Але сама медитація дуже крута. Можете навіть в коментарях почитати, скільки в людей здійснилося бажань, навіть якісь незначні. І от за допомогою цієї практики я, в принципі, все проявляю в своєму житті. І часто я отримую питання, а чому мої маніфестації не здійснюються? От люди роблять цю медитацію, а бажання чомусь не здійснюються. І я розповім сьогодні три основних причини, бо їх насправді є багато, і їх потрібно знати всі для того, щоб розуміти, що мені потрібно змінити в житті, щоб моє бажання здійснилося. Про всі причини і що допомагає залучати бажане в реальність, я буду розповідати в своєму новому проєкті телеграм-канал по підписці «Місце душі».
Тут я вам розповім три основних причини, через які ви вже можете подумати, ага, тут я проявляюсь так і так, потрібно змінити свою поведінку, потрібно змінити своє мислення. І я впевнена, що скоро ваше бажання здійсниться, тому що в мене була така ситуація ще до всіх цих моїх практик, де я просто змінила думку в голові і дуже швидко моє бажання здійснилося. Зараз про все вам розповім. Стосовно нового проєкту «Місце душі», він буде запускатися п'ятого жовтня, і це буде постійний проєкт, який я буду рік вести. Кожного місяця можна буде приєднуватися, кожного місяця будуть різні теми. І перша тема цього місяця – це якраз маніфестації, практики, які допомагають підсилювати ваші маніфестації. Те, що допомогло дійсно мені швидко наманіфестувати квартиру в центрі Києва, таку прям з моїх картинок, як я хотіла, і за один день наманіфестувати Porsche Macan. Хто не бачив це відео, подивіться передостаннє відео у мене на сторінці. Сторінка на каналі. Перша причина, чому не здійснюється ваша маніфестація, вона дуже проста, але, можливо, не очевидна. Ви не знаєте, чого хочете. Саме так. Навіть якщо у вас є список бажань, у вас там написано сто бажань, але ви відкриваєте його через рік і зрозумієте, що дев'яносто відсотків цих бажань не про мене. Чому так відбувається? Тому що ми не знаємо, чого хочемо, ми себе не вивчаємо, ми не спілкуємося зі своєю душею, а ми все думаємо тільки з мозку, тільки через его. І зазвичай, як у нас відбуваються наші бажання? Ми дивимося на когось і розуміємо, о, я теж так хочу, о, я теж так хочу. І, можливо, один відсоток зі ста буде влучне попадання, що дійсно те, що було в іншої людини, хотіли саме ви. А найчастіше це просто хоче его. І дуже важливо себе вивчати для того, щоб зрозуміти, чого дійсно хочу я. Тільки коли ви розумієте своє справжнє бажання, воно буде здійснюватися. І щоб ви розуміли, як взагалі наші бажання здійснюються. Коли ваш мозок фокусується на конкретній якійсь цілі, і він чітко знає, що да, я це хочу, воно мені треба, це про мене, мені це дійсно дуже потрібно, воно мене дуже сильно запалює. І для нього це стає номер один у виконанні задач в мозку нашому. Наш мозок – це такий суперкомп'ютер, в якому виконується дуже багато задач. І якщо ми не даємо отакі задачі здійснити якесь бажання, він буде проявляти у вашу реальність просто все, що попало. А у нашому мозку, повірте, дуже багато різних не самих приємних думок. В нас багато і страхів, і обмежуючих переконань, і генетичних травм, і наших травм. І якщо ми не даємо задачу на виконання ось цих класних наших якихось бажань, на створення класної реальності, у вас буде проєктуватися весь цей ваш бруд, всі ці травми у вашу реальність. Ви можете зараз навіть подивитись, чи вам подобається ваше життя, те, як ви живете. Скоріше за все, не дуже. Є якісь сфери, де вам от взагалі не подобається.
І чому ці сфери у вас так просідають? Тому що мозок не знає, що він по-справжньому хоче, і він проєктує вам те, що в нього в голові. І для того, щоб змінити свою реальність, треба змінити думки в голові і задавати потрібні вам задачі, які мозок має виконувати. Так от, що зробити, щоб почути свою душу? Ну, я вам рекомендую, як мінімум, медитувати. Медитуйте для того, щоб очистити мозок від зайвих думок, від того, що нав'язує нам навколишнє середовище. І тільки коли ви будете пробувати, от, наприклад, вам прийшла якась думка, ви пішли, спробували і зрозуміли, моє не моє. Ви купили там річ, яку хотіли, і зрозуміли, моє не моє, а ми тільки так можемо зрозуміти. Навіть з машиною, наприклад, ви хочете авто, поїдьте в салон, сядьте в цю машину і зрозумійте, а чи це взагалі моя машина, чи вона мені настільки подобається, скільки я собі в голові намалював. І коли ви почнете доторкатися до цього, ви будете на рівні відчуттів розуміти, це моє дійсно, чи мені потрібно змінити свій фокус уваги. І наступне, чому не здійснюється бажання, тому що воно з дефіциту. От це, напевно, найпопулярніша причина, чому не здійснюється бажання. Що це означає бажання з дефіциту? Я буду хотіти всього побільше, буду хотіти багато заробляти, бо я боюсь, що я залишусь без нічого, і мені треба запасатися. І тоді, коли у нас іде ось ця мотивація зі страху, мотивація з дефіциту, ви не будете це отримувати. Або ви будете це отримувати і дуже швидко втрачати. Наприклад, я заробляю гроші не тому, що я люблю свою роботу, перш за все, не тому, що я кайфую від своєї роботи, не тому, що я хочу ці гроші витрачати в задоволення, от на те, що мені дійсно хочеться, не накопичувати їх, не боятися за те, що там я зараз можу все втратити, а я із задоволенням їх заробляю і з задоволенням їх витрачаю, бо по факту так воно і має бути. А я натомість боюся, що я залишусь без нічого, що я залишуся бідним, що я залишусь на вулиці, і мені треба побільше працювати, побільше запасатися. Що наші предки робили? Всі гроші відкладати під подушку чи кудись там ще. І потім згадуємо, наприклад, не знаю, були у вас такі історії чи ні, коли там ваші прабабусі, прадідусі помирали, і в них знаходили потім купку грошей десь. Реально, чи під подушкою, чи десь в ламінаті, <laughs> під ковром і ще, і ще десь далі. Я таких історій дуже багато знаю. І який сенс тоді жити це життя, якщо ти просто збираєш ці гроші, і вони тобі не пригодяться? А в нас оце є генетична травма, коли всі просто люди тоді жили бідно, і ти не знаєш, що це таке взагалі жити в достатку. Зараз, нарешті, прийшов час це змінювати. І це наша відповідальність вийти з цих обмежуючих програм і почати жити класно, розкішно, в легкості, в легкості заробляти, а не страждати і отримувати все це важкою працею. Бо коли ви, коли ви думаєте, що все має бути важко і робота має бути важка, і якщо я хочу заробляти більше, мені треба йти на три роботи, мені треба двадцять чотири на сім працювати, У вас грошей більше не стане. Ви будете потім ці гроші витрачати на лікування, на якісь додаткові витрати, щось у вас буде ламатися, якісь неприємні ситуації будуть ставатися. Повірте, я працюю з багатьма людьми, і я знаю, про що я говорю. І чому так відбувається? Тому що ви свою енергію зливаєте. Найважливіше, що потрібно для нашого достатку, це наш енергетичний рівень. Подивіться на своє життя, чи є у вас гроші, чи є у вас робота, чи є у вас клієнти. Якщо немає, значить сто відсотків ви зливаєте енергію. І завжди от можна так дивитися по своїм доходам, вимірювати свій рівень енергії. От це запам'ятайте святе правило, тому що воно реально працює. Я от останній рік, ну да, рік, я тільки по цьому правилу і живу, коли я дійсно на собі відчула, що так воно і є. Тому дуже важливо зрозуміти, що гроші – це про можливості, це про, ем, ну, це енергія, це про легкість, це про свободу. І не заробляти гроші не тому, що я боюся, боюсь цих грошей, боюсь витрачати, боюсь, що я буду бідним, а заробляти гроші, тому що я гідний того, щоб їх заробляти, щоб їх мати, щоб їх мати багато, щоб в легкості їх витрачати, щоб жити розкішно, щоб мати свободу. От змінити ось цей підхід в заробітку своїх грошей. І це стосується кожного нашого бажання. Ви можете ставити, там, наприклад, за ціль купити собі айфон. І теж ви ставите за ціль не, то, не тому, що е, я хочу там робити класні фотки, я хочу е, вести соцмережі, мені так це подобається. А тому, що мені страшно, що якщо я зараз це не зроблю, а що про мене подумають інші, а я буду не таким, як всі, а я не буду виділятися, мене не будуть поважати, тут уже включається наше его. Тому дуже важливо завжди розуміти, в першу чергу для себе, на що воно мені, чого і що хорошого я з цього отримую, фокусуватись на цьому. І третя наша причина – це бажання з его. От переходимо до моєї улюбленої також теми. Що це означає? Его. Якщо ми хочемо, щоб здійснилось якесь бажання, щоб потішити своє его, ми насправді хочемо відчути свою цінність. От згадайте теж ситуацію, коли ви щось собі купували, просто щоб, знаєте, повиділуватися, щоб показати, які ви молодці, щоб навіть в першу чергу самим собі сказати, що вау, який я молодець. Бо ми не відчуваємо своєї цінності. Нам потрібно свою цінність заслуговувати. От коли ви були в школі, ми заслуговували свою цінність через оцінки. От навіть просто подумайте, в школі зробили систему ставити оцінки, і воно настільки сильно впливає на нашу самооцінку, на нашу впевненість, на нашу самоцінність, тому що е, коли люд-, коли людей, дітей, а це ще й діти, вони дуже сильно все сприймають, коли їх починають вже зразу розділяти, включається нездорова мотивація, а ще й плюс Ти приходиш додому, тебе починають сварити, тебе починають порівнювати. І все. В дитини зразу ж стає залежність від чогось, від оцінок, від знань, від похвали, від е, якихось досягнень. От, наприклад, в мене була мотивація для того, щоб я гарно вчилася, я буду отримувати потім по закінченню року якийсь подарунок. І, ну, здавалось би, а що тут такого? Ну, прикольно. Да, воно то прикольно, але все, у мене записалося, що я молодець е, тільки тоді, коли я досягаю вищих рівнів, і тільки тоді я буду щось отримувати. Тобто я не можу отримати щось просто так, бо я того хочу, бо я того гідна. Мені треба завжди заслуговувати і показувати, що я краще, що я можу виборювати ось цей свій подарунок, це своє бажання. І я працювала з цим нормально, так, тому що воно в мене тупо не здійснювалося. Мої бажання не здійснювалися або здійснювалися якось дуже важко. Я прям мала, не знаю, ну от все до копійки віддати, щоб в мене <laughs> здійснилося моє бажання. І, ем, от, наприклад, як це в нас може проявлятися в житті? А, мені потрібне авто. Я вам просто розказала зараз одну історію з его, коли навпаки в нас его травмоване і ем, нам потрібно щось робити, багато робити для того, щоб це досягнути. А це тепер беремо історію, коли також его травмоване, і я цього не розумію, що воно в мене травмоване, і я хочу собі щось купити для того, щоб повиділуватися. Є дуже багато людей, які просто люблять понтуватися, і насправді вони хочуть ту саму цінність собі повернути. Тобто це ті ж самі люди, які так само в дитинстві десь недоотримали цієї цінності. В цих людей є установка, що я не гідний цінності просто по праву свого народження, мене не будуть цінувати просто так, мені треба завжди щось для цього робити. Тоді в людини стається прив'язка до матеріальних речей. В неї е, її цінність залежить від того, скільки коштує якась там річ. От я себе ціную рівно настільки, скільки пише на ціннику. І, наприклад, людина хоче авто. Вона купує собі авто. Якщо це дорога машина, значить я дорога. Якщо це дешева машина, значить я дешева. І так з будь-якими речами. І ця цінність навіть також вимірюється і в знаннях. От якщо я багато дорогих курсів пройшов, тоді я молодець, тоді я щось знаю. Якщо я мало курсів чи там дешеві курси пройшла, значить ні, я не знаю нічого, я не гідна допомагати іншим, я не гідна е, ділитися цими знаннями. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи вам це зрозуміло, і чи ви вже склали в себе пазл, наприклад, коли у вас не здійснювалися які бажання. І зараз я розповім свою історію з своїм авто.
яке в мене довго не здійснювалося, ця маніфестація. Це була моя перша машина, це був двадцять перший рік. І це було ще до всієї історії моєї з духовністю, з вивченням себе, саморозвитку, свого мозку і так далі. І я дуже сильно хотіла машину. Ну, от просто я розуміла, насправді, дійсно, моя душа прямо кайфує, коли в неї є машина, коли вона водить, їздить за кермом. Це для мене важливо. Ем, у мене в центрі матриці сімірка, якщо що, ви маєте зрозуміти, якщо ви <laughs> розумієтесь в матриці. І це дійсно було щире моє бажання. Але був один нюансик, в якому я собі не зізнавалася. В мене, значить, були гроші, от я назбирала гроші десь в липні-серпні. Все, в мене вже є сума, навіть швидше, липень нехай буде, точно не серпень. І я починаю шукати машину, а воно просто не йде. Ну от мені так важко це і довго йшло, що я вже психувала, мене вже це все дуже дратувало, в мене вже така негативна енергія там була зосереджена. І я вирішую, все, не буду заходити на авторія, моя машина до мене прийде. І в цей момент я їду на ретрит, я знайомлюся з духовністю, саморозвитком, це все. І якраз ретрит був на тему маніфестацій. І я е, ну, задаюсь же ж питанням, чого в мене не здійснюється це бажання. І на ретриті я собі не зізналася. Я зізналася, коли я повернулася, що от я просто кручу це собі в голові і питаю, ну що таке? Чого в мене воно не здійснюється? Яка моя істинна мотивація? Що я по-справжньому хочу отримати з покупкою цієї машини? І мені вспливає, що я хочу повиділуватися, що я хочу приїхати до себе в рідне місто, що я така молодець. А, момент, я забула вам сказати, що я хотіла, в мене була ціль купити машину саме в двадцять років, не, до два, не в двадцять один, а в мене просто день народження в кінці жовтня. І я хотіла от саме до кінця жовтня купити авто, а воно ніяк не йшло. І потім я собі зізналася, що я хочу купити саме в двадцять, бо в двадцять один це вже ж на рік старше. І щоб за мною затримався ось цей такий статус, що, що типу я купила собі машину сама в двадцять років. Ну, добрий день. <laughs> Я зараз, коли це говорю, розумію, що це, ну, це дитячий садочок, це реально просто забаганки твого его. І я коли собі в цьому зізналася, я така, все, відпускаю цю думку, ем, байдуже мені, коли я куплю ту машину, чи на кінець двадцяти років, чи на початок двадцяти одного року, мені без різниці. Я просто хочу, щоб до мене прийшла моя машина, яка от ідеально мені буде підходити. Стається мені двадцять один рік, і через два тижні приходить до мене моя машина.
Отак от працює наше его, і ось так працює, коли ти розумієш, зізнаєшся собі, яка істинна твоя тут мотивація, з якої ти зайшов. А зайшла я по факту з ось цього его. І коли я забрала це, все, залишився чистий мій намір, залишилась моя істинна мотивація із любові до себе, і одразу маніфестація ця здійснилася. Тому можете вже проаналізувати, які у вас є бажання, які не здійснюються. І от з цих трьох причин, я впевнена, сто відсотків ви зрозумієте, чому ваше бажання може не здійснюватися. І як мінімум ви заберете оцю от установку, за яку ви зачепилися, я впевнена, що дуже швидко ваше бажання мало би здійснитися. І от, наприклад, з е, моєю вже теперішньою машиною Porsche Macan, це була насправді, ну, така прям серйозна покупка в моєму житті, найдорожча покупка в моєму житті. І в мене повилазило з нею багато страхів, але тут уже не було его, тут уже не було дефіциту, тут був реально мій чистий намір. І тут навіть була інша історія. Я спочатку хотіла, я з самого початку хотіла цю машину, але коли я вже почала її, на неї цілитися, думати про те, що ось час прийшов купувати нове авто, в мене включився мій мозок, який почав мені казати, що та ні, не треба тобі ця машина, це дуже дорого, давай ми візьмемо щось інше, давай візьмемо простіше, нехай там ці гроші краще кудись вкласти, бла-бла-бла. І я починаю йти за голосом свого мозку і починаю дивитись на машину в два рази дешевшу. І тут зовсім нема енергії. От я їжджу дивитись на цю машину, ну а тут пустота. Енергії немає, немає відчуття, що да, це воно, це моє. І, відповідно, ну, я не купляю її, тому що я приїжджаю, я відчуваю, що це не моє, я їду. І я не розумію, що тут виявляється причина в тому, що це не моя машина, я її не хочу, я хочу іншу машину, я хочу дорожчу, я хочу ту, на яку я заслуговую, яку я істинно хочу. І я готувалася до навчання свого, вела ефір і розповідаю про оцю тему «Я гідна», «Зона комфорту». І тут я сама себе ловлю на тому, що я себе переконала, що я не гідна мати Порш і що я залишаюся свідомо в зоні комфорту. Бо якщо я обираю машину, яку мені дуже легко по фінансам купити, то про яке розширення може йти мова? Для того, щоб виходити на нові рівні, потрібно робити і більші вже витрати. Ти тоді робиш, ну, твоя пропускна система стає набагато більшою. І тільки я це розумію, у мене просто так от оп, і пішов потік енергії, мені настільки стало легко, я розуміла, а це було ще й напередодні запуску навчання. І я також зрозуміла, що якби я не дозволила собі мати те, що я дійсно хочу, до мене б навіть на навчання набагато менше людей пішло, тому що моя енергія залишилась отака, малесенька. А тут я собі це внутрішньо дозволила, пішов великий потік енергії, і я розширилася. Відповідно, я змогла Більшу кількість людей пропустити, більшу кількість грошей пропустити. І день, коли я ціленаправленно сідаю маніфестувати машину, до того я її не маніфестувала. Я сідаю, маніфестую Porsche Macan, отакий, як я хочу, такий колір, як я купила. І зробила ще дві практики, які підсилюють маніфестацію. Щоб ви розуміли, до того ми місяць дивились авторія, ну просто оновлювали, чи є такі взагалі машини, їх не було. Ну от просто голяк. Я думала реально, що я не скоро куплю машину. І я сідаю восьмого серпня маніфестувати авто, роблю ці дві практики, які підсилюють маніфестації. На наступний день вона з'являється на авторію. Я, чесно, я була просто в шоці, як так? Як так швидко воно здійснилося? Але як? Я вам розповіла вже всю передісторію, і це досить логічно. А ми ж самі творимо свою реальність. І насправді проявити те, що ти хочеш в своєму житті, дуже просто, якщо ти щиро в це віриш і якщо ти робиш усі ці практики. Тому а, я вам бажаю дуже сильно вірити в себе, в свої бажання і визнати, що ви гідні того, щоб ці всі ваші бажання здійснювалися. І хто хоче а, зарядитися цією енергією, хто хоче зрозуміти, чого ви по-справжньому хочете, дізнатися мої секретні практики, які допомагають здійснювати бажання, запрошую вас в місце душі, в телеграм-канал по підписці. Нагадую, що старт у нас п'ятого жовтня, і перший місяць буде присвячений саме маніфестаціям. Будемо визначати, чого ви по-справжньому хочете. Будуть практики, які підсилюють маніфестації, будуть всі причини, чому вони не здійснюються, наші бажання. І також у мене день народження в жовтні, тому я буду ділитися практиками до дня народження. Я буду робити соляр і поділюся з вами всім для того, щоб увійти в свій рік максимально класно і щоб наступний рік прийшов у нас найпрекраснішим чином. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як вам це відео, чи ви зрозуміли, чому ваше якесь найбільше бажання не здійснюється. Я вам в коментарях також повідповідаю. Можете прям розписати історію, але досить коротко, щоб я не довго читала. Можете розписати, яке у вас бажання і чого ви думаєте, воно не здійснюється, і я вам підсвічу якісь моментики, на що вам треба звернути увагу. Дуже вам вдячна за перегляд, дуже рада була вам всім це розповідати. Залишаю посилання на свій інстаграм, на телеграм-канал з безкоштовними медитаціями. Там же також будуть у мене деталі по е, місцю душі, по телеграм-каналу по підписці. І е, просто слідкуйте за класним контентом, там вже дуже багато цінної інформації. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайк і пишіть коментар. Я вам всім безмежно вдячна за перегляд і до наступних відео. Пока-пока!